Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Коваленко Ірина Павлівна? Добрий день. Вас турбує завідувачка бібліотеки Онищенко Ніколь. Йдеться про вашого сина Олексія. Так, так, він не повернув дві книги вчасно. Тепер він боржник. Я не жартую. Як будете виходити з цієї ситуації?
Не висовуйся, треба, щоб вона нас не помітила.
Якщо не повернете книги протягом тижня, буде штраф. Раджу знайти і повернути.
Чула? Штраф. У мене грошей немає, а мамі сказати боюся.
Може, вони не помітять та вже забули про тебе?
Вони все пам'ятають, щодня телефонують.
І що тепер робити? Не красти ж її. Ти що, справді хочеш її вкрасти?
Так, візьмемо будь-яку і повернемо замість тієї.
Ти що? Тут на кожній печатка та підпис.
Ну то й що? Заклеїмо.
Поняття та елементи грошової системи. Джерела фінансування системи франчайзингу.
Ви що це таке читаєте?
Що перше попалося, те й читаємо.
Не заважай, цікаво ж. Я, до речі, не пам'ятаю назву своєї книжки.
Значить, не пам'ятаєш? Не дивно. Дівчата всі такі, пам'ять дівоча.
Ти це обережніше з висловлюваннями.
Система фінансування, франчайзинг. Ви що, Макдональдс вирішили відкрити?
Франчай, що?
Я ж казала, ви нічого не розумієте.
Бери будь-яку і біжимо, а раптом зловлять. Не зловлять. Може, не треба, це неправильно. Та тут стільки книжок не помітять. То бери хоч якусь. Ні, треба щось схоже знайти. Швидше, бо як зайде хтось, нам кінець.
Ця література для дорослих. Вам потрібні дитячі книжки. І взагалі, батьки знають, що ви тут?
Звісно, знають. У нас сім'я книголюбів, ціла династія. А я з трьох років читаю, чесно. Якісь проблеми.
Хм, ну, припустимо.
Допоможіть знайти мою книжку.
Назву скажи.
Не пам'ятаю.
Ми вже всі полиці переглянули, їй нічого не підходить.
Я відійду на кілька хвилин. Зроблю дзвінки. Побудьте, будь ласка, поки що тут.
Треба ще пошукати. Може, ти щось згадала? Пам'ять дівоча.
А може ця?
А може, ця?
Скільки можна шукати? Твоя книга що, справжній раритет?
Я починаю думати, що цієї книги не існує.
Ще п'ять хвилин і ми припиняємо пошуки.
І нарешті підемо додому. Допоможіть, будь ласка.
Сидоренко Сергію Петровичу, вас турбують з бібліотеки. Ви не здогадуєтесь, чому я телефоную? Тоді я нагадаю, мабуть, згадаєте? На вас числиться.
Швидше, хапай будь-яку і біжимо.
А що ви там ховаєте?
Що завмерли? Ми все бачили. Що ви там ховаєте?
Я знайшла її.
Буквар?
Так, саме він.
Будь ласка, нікому не розповідайте. Ми більше так не будемо, обіцяємо.
Обіцяєте?
Ось, я зекономила на обідах. Купимо книжку.
Що? Я не візьму, не треба.
Бери, бери. Я все одно відкладала тобі на подарунок.
Добрий день. Я можу вам чимось допомогти?
А ви не підкажете, де тут найближчий книжковий магазин?
Що?